Мене звати Людмила Марфін, я родом з мальовничого села на Вінниччині. Я мама, яка має п'ятеро народжених і тридцять сім прийомних дітей. З початку повномасштабки я і капелан-волонтер, і тому дуже хочу подякувати всім, хто займався нашим навчанням в Трініті. Це було дуже змістовне і гарне навчання. І хоч мені було особисто важко, тому що я і мама, і їжджу на фронт, тому навчатися було для мене непросто, виконувати домашні завдання, але я дуже вдячна куратору, яка завжди мені допомагала, розуміла і завжди сприяла тому, щоб все-таки я закінчила це навчання. І тому дякую всім, хто був причетний до нашого навчання. І ці знання я вже використовую, тому що я практично їжджу на фронт до наших хлопців, і кожна тема, вона особисто для мене була дуже актуальна і також для тих людей, з якими я співпрацюю і спілкуюсь. Тому дуже дякую всім. І нехай Бог благословить вас і надалі, щоб ви не опускали руки, щоб ви продовжили, тому що те, що ви робите, це дуже важливо для нас. Хоча ви і не бачите цього, але те, що ви сієте, воно рано чи пізно принесе свій плід. Будьте благословені.